Вітаю, шановні десятикласники! Сьогодні на уроці ви пишете контрольний докладний переказ тексту публіцистичного стилю із творчим завданням, у якому ви маєте висловити власне ставлення до подій та героїв. Тема тексту – Українська риторика епохи бароко. Прослухайте уважно текст. 16 – початок 17 століття – період поширення книгодрукування, науки й освіти в Україні. Масово відкривалися братські школи, вищі навчальні заклади, колегіуми та академії. У Києві в 1615 році була заснована вища школа при Києво-Братському монастирі на Подолі. В 1631 році відкрита митрополитом Петром Могилою Лаврська школа. У 1632 році обидві школи об'єдналися у Києво-Могилянську колегію, пізніше академію. Вона стала осередком освіти і культури не тільки в Україні, вплив її поширювався на всі слов'янські землі все наступне століття. Випускники її ставали відомими церковними і політичними діячами, вченими, письменниками. Єпіфаній Славинецький, Феофан Прокопович, Іоанникій Галятовський, Інокентій Гізель, Григорій Сковорода. В академії культивувалися всі типи давньої української мови – слов'яно-руська, слов'яно-українська і проста мова. Тут здобували гуманітарну освіту, вивчаючи поетику, риторику, діалектику, полеміку, грецьку і латинську мови. В риториці розвивався бароковий стиль з пошуками вибагливих пишномовних форм, символів, незвичних уподобань, урочистих протиставлень, несподіваних персоніфікацій. Про ідеал поетичної краси й ораторство як стилістичну ознаку 17-18 століть можна судити з того, як учені викладачі Києво-Могилянської академії озаглавлювали латиною свої навчальні посібники з поетики. Сад поетичний, вирощений задля збирання квітів і плодів віршованого й прозового слова в Київській Могилянсько-Заборовській академії для більшої користі українському садівникові і його православній батьківщині біля Йорданського і Марійського морів у 1736 році, Митрофана Довгалевського. Або правилам душ Аполлона, тобто структура поезії, піднесена на найвищі вершини Парнасу і передана для використання благородній руській молоді в рідних Афінах Києво-Могиляно-Зборовських у 1739 у рік 1740 Канючкевича. Будучи все ще гомілетикою, тобто церковною, вітчизняна риторика все більше збагачувалася соціальними мотивами і мусила шукати простіші, доступніші форми вираження змісту проповідей. Найвидатнішими проповідниками і риторами-педагогами цього періоду були Інокентій Гізель, Лазар Баранович, Іоанникій Галятовський, Антоній Радивиловський. Інокентій Гізель – архімандрит Києво-Печерської лаври, історик, ректор колегії, автор оригінального публіцистично-проповідницького підручника для духовенства «Мир з Богом чоловіку», 1669 рік. Ця праця сповнена алегоріями, які, розкриваючи церковну мораль, виражали ідеї гуманізму. Соціальне зло, несправедливий суд, знущання над беззахисними – це гріх. Інокентія Гізеля називають українським Арістотелем. Він відзначився у багатьох галузях знань. Інший відомий проповідник, ректор Києво-Могилянської колегії Лазар Баранович написав книгу «Меч духовний є глагол Божий» 1666 рік, у якій 55 слів проповідей, написаних за правилами шкільної гомілетики. Баранович, будучи чернігівським архімандритом, збудував друкарню, організував гурток українських письменників під назвою «Чернігівські Атени». Учень Лазаря Барановича і також ректор Києво-Могилянської колегії, відомий український культурний діяч і письменник Іоанникій Галятовський, сам викладач риторики українською мовою, розробив теорію новомодного красномовства. У 1659 році він видав книгу проповідей «Ключ розуміння», яка стала відомою науковою працею далеко за межами України.